Вітання усім! У нас розпочався черговий турнір. Потужне підсилення на четвірочках без зеленого кольору. Ось таку оборону я виставив, нічого не вигадував. Як завжди, кіпріот в центрі, все інше герої, які є на альфа. Ну і ось грім. Знову я бачу цю ситуацію і не ситуацію, не знаю, коли це виправлять, чи взагалі його будуть виправляти, те, що можна буде після того, як виставив оборону, змінювати костюм. Тобто я з грімом, напевно, ходив звичайним на титана, перевдягнув костюм, просто в, в обороні стояв мультяшний. Я поставив мульта, щоб і важче було контру знімати. Але після того я десь його перевдягнув в інших режимах, і він такий залишився. Це бісить дуже сильно, тому що потрібно виставляти, напевно, оборону вже аж коли лягаєш спати в неділю. Ну це також не вихід. Добре, давайте подивимось, може нападали. Нападали. Ну, всі на альфа були, в принципі. Добре, <clears throat> добре, давайте переходити до боїв. Так, багато лікування. Потрібно визначитись з командою нападу. Давайте буде Кирил Лісю, Кіпріот. Ще когось з лікування, можливо, Голді. І Грега хочеться, і скляного ж Гріма прокачав. Давайте спробуй спочатку з Грімом, <clears throat> тому що там контра, а скляний її пробиває. <clears throat> Перепрошую. Давайте спочатку так спробуємо, а там буде видно. Просто погано, що я взяв багато лікування. У мене пасивно і кіпріот, і два лікарі. Хочеться мати, напевно, трієчку гравців одного кольору, щоб ще й камінчиком бити. Так, синій, фіолетовий. Давайте синій, напевно. Давайте ось так візьмемо фіолет. О, як до його достатньо. І ще ось так фіолет. Так, добре, вмикаємось. Потрібно тепер уже шукати Кирила, щоб підлікуватись. Напевно, тиснемо сині.
Так, а я бачу, що я більш за все не зможу пробити Азмію. <clears throat> Але, в принципі, там ще є жовтий під нею, можна буде зібрати. То давайте тоді спробуємо. Так, гріму контра не страшна, да, Азмію ми забираємо. Навіть четвірочка склалась. Чудово. Потім, поки в мене є, в принципі, контра, давайте приберемо зелені. Да, Голді відлікує, але нікуди я від цього не подінусь. Хочеться сині в неї прокинути, але їй не вистачить цього. Хоча під бафами давайте спробуємо. Ну, майже. Так, добре, тоді дозарядимо жовтих, знімемо з Голді посилення. Погано, що осліплення на нас лежить. Тоді шукаємо сині. Да, скляний в цьому плані виглядає менш добре, тому що на нього і осліплення лягає добре, і блокувати його можуть непогано. Це я його беру суто для того, що він просто б'є в контру. Проти кіпіріотів він буде непогано заходити. Так, ну що ж, ми тоді ніби зарядились. Давайте, напевно, Грега будемо бити. Тому що там все одно мульти, їм мало що зробиш. О, дивіться, як під бафами красиво їм прилітає. Якщо не відродиться, то перемога. Але він відродиться. Давайте так. Все. Добре, що тільки разочок відродився. <clears throat> Лісюк, Кіпріот. О, хтось новенький. <clears throat> Безпечно знімає всі посилення з ворогів. Так, на початку кожного ходу на протязі чотирьох ходів цей герой дає вибірковому союзнику бонус двадцять п'ять до генерації мани і плюс шістдесят більше отримає лікування на три ходи. Не можна заблокувати, всі союзники лікують чотириста вісімдесят урону на протязі чотирьох ходів по сто двадцять здоров'я. Так, а ти, Шого. Середній двісті п'ятдесят урона. Урона і викликає десять одиниць безумства. Всі, і ми отримуємо імунітет до нових посилень. Добре, давайте так сходимо. В принципі, гріма потрібно лишити, тому що, тому що Кіпріот є.
І Голді хочеться лишити, щоб відображати якісь оці всі їхні посилення. Ось біда з лісю, в принципі, я буду. <clears throat> У мене ніби є і синій камінчик, я його не дуже хотів зараз зарядати, заряджати, якщо чесно. Щоб лісю не зрізала потім, але воно зібралось само. Так, ну в принципі, ми зараз, я так розумію, що синіх дозарядимо. Давайте ось так. Мінус лісю. Щось воно швидко якось. Швидко якось зникла. Так, потім. Ну, в принципі, напевно, на Кіпріота мені поки байдуже. Давайте пробувати гріма бити. Я кажу гріма, грека. А що далі? Ну, давайте ось так. Давайте ще фіолет. Потрібно пришвидшитись, поки оці божевілля всі не почалися і мені поки не поблокували всі мої посилення. Тому що буде тяжко потім. Ну, божевілля вже буде, але він ніби майже від'їхав. А, він відійде, бо там контра. Все. З цим вирішили. По десять божевілля маємо. Хочеться зарядити лікаря, напевно. Добре, тримайся. Так, грім в контру б'ємо, нічого не боїмось. Давайте, можливо, знизу багато жовтого підійде. Ні. Ну ні та й ні. Зараз він з мене зніме посилення. Ну, бачите, з... А, він просто заборонить, він не зніме. Тобто. Безпечно знімає посилення з усіх ворогів. А, він просто скляного, напевно, не зміг це зробити. Зрозумів. Ну, тоді зараз підлікуємось і можна вже буде навіть жовтими якось знехтувати. Можливо, <clears throat> спробуємо задіспелити його цей розгін. Ага, ми його вбили. Також непогано. Да, бачу, кіпріоти з кожним таким турніром тримаються все гірше і гірше. Але все ще тримаються. Звісно, за умови, якщо вони в центрі стоять. Дивіться, як він боляче нам роздає. Так, ось так. Синенькі дозаряджаємо. І все.
Погнали далі. Угу. Ну, поїхали. Хтось вирішував взагалі не нічого не вигадувати. Поставив команду, бо немає зелених, поставив всіх синіх і все на цьому. А що з полем? Добре, давайте комбінувати, там зелені підуть, фіолет піде. Щось будемо шукати. Ну, поле відверто жахливе. І я бачу, що тут по великому рахунку нічого і не збирається. Прийдеться надіятись зараз заряджати контру. Але грім у скляному контра байдуже. Тому це так собі затія. В них вже посилення. Ну, давайте, напевно, спочатку сині зберемо. Потім все-таки я поставлю цю контру, хоча б Греговий міньйон, хоча б щоб розбивався об неї. Так. Взірву червоні, підуть зелені в Грега, не хочеться. Знизу збирати фіолет немає сенсу. Скільки в тебе життя, чоловіче? сто сімдесят три. Ну, давайте зелені ось так. Боляче, дайте дозарядити хоч когось. Наклзу цьому не вистачило. Давайте ось так, щось мені тут не подобається те, що тут відбувається. Так, мінус Голді, Соня ходить. І ми не дозарядились. І боляче. Грім зараз це все відлікує. Щось, щось важкувато. Ну, але поле стартове, погодьтеся, там. Так, вмикаємо контру, вона на гріма знову ж таки байдуже на цього. Але все-таки як посилення. Добре. Ми лікуємось. Давайте поки, я не знаю, витрачати лісю, не витрачати. Давайте, напевно, сюди і будемо намагатись просто забивати, забирати ударників. Тут якось підзарядимось, спробуємо. Відверто поле не мого кольору.
Так, <clears throat> є в нас лікування. Це добре. Потім давайте, можливо, ми бафнемось. І, можливо, камінчика Кирилу вистачить, ні? Ні. Там і близько йому не вистачало. Так, контра на нас ще висить, можливо, міньйон Грега і розіб'ється. Давайте ось так. Ну і потрібно жовті знайти. Так, і Кирил відлікує, але і нам потрібно щось робити. Давайте сюди. Грек заблокований. Ну, давайте спробуємо його забрати якось. Забрали. А й синіх вдосталь, чудово. Але щось складно, якщо чесно. Зазвичай перший день проходить більш просто. Зайшов, переміг, вийшов. Ну, в більшості випадків. Так, Кирил, давай вже. Потрібно закруглятись. Добре. Поїхали далі. Ну, це вже складна оборона. Тут вже що й не кажіть. Два лікарі контра, грім лісю. Ну, поїхали. Я, в принципі, хотів. Думав грімом пограти лише один раз, але контра поки що в кожному. В кожному бою є. Так, ну напевно, поки в Кирила можна і поприкидати. Добре, жовті можна в Кіпра, поки там контра не сильно страшна. Синеньких вистачає. Давайте, можливо, знизу жовтий спочатку. Жовтий є, добре, не буду я тоді збирати, зберу сині, там жовті доверху підтягнуться, там буде їм збір. Так, робимо ось так. Ну і б'ємо ось так. Добре. Підлікувались. <clears throat> Я оце думаю, є взагалі? Ні, напевно, давайте ми вдаримо. Я хотів сказати, чи є сенс блокувати Кіпра. Давайте ми просто нанесемо урон Рігарду, і є синенькі, ми його просто заберемо. Щоб менше лікування було. Так буде краще.
Це можна і синій прокинути, в принципі. Ще баф. Тут ось так. Можна і фіолетовий в кіпріота запулити. Давайте ось так. Жовтенький мінус кіпер. Синя п'ятірка стоїть в лісі взагалі чудово. Та ми не боїмося її контри, давайте. Тим паче Кирил Мах може зняти контру камінчиком. Лікуємось і б'ємо гріма у відповідь. Все. Ну тут з полем було все краще, погоджуюсь. Так, заключний бій на сьогодні. Рігерт лікує, Коля палить. Ну, Кіпра немає. Кіпра немає, але і Фіалара сюди взяти нема сенсу, тут чотири. Яке чотири? Тут всі мульти п'ять. Тому, напевно, давайте грім і лишиться. Тут, до речі, <clears throat> дуже непогано виглядає план, щоб зібрати, спробувати контру на початках. Але поки що взагалі поле нерухливе. Угу. Навіть само змінює. Так, ну в принципі, в принципі. В принципі, ми можемо жовті воно в клика пульнути. Він все одно лікар. Поки що нам це байдуже. Давайте фіолет в лікаря. Ніби й камінчики є, але ж не знаєш, кого зібрати. Давайте прийдеться сюди. Ну, давайте синій, не знаю. Щось всього потроху і зараз не дозберуся взагалі ніким. Давайте так. Ну, в принципі, Колька не повинен зарядитись. А ми не повинні загинути. Добре. Потім ось так. <clears throat> Все-таки ми знайдемо зараз контру. Там зламалася, здається, жовта. Ну, тобто мені не здається, що мені так вигідніше зараз. Вдаримо ми, напевно, ось так. Спровокуємо і гріма, можливо. Чому б і ні. Поки є контра, нехай б'є.
Все, я понял, зрозумів, більш не хочу провокувати гріма. Б'ємо ось так. Не хочу просто Рігарда чіпати. Бо він зараз за ці всі мої старання, що зараз і Колен вдарить, щоб він не відлікував просто це все діло. Давайте ось так обережно. Ще ось так. Колен, не піднімайся більше. <laughs> І він вдарив, він зараз мене знищить просто. Так, в протиколір, можливо, вистачить, не знаю. Під бронею, ну хоч тут добре. Клик, ідіть в пеньочок. Стались там собі, зговорилися проти мене. Так нечесно. Так, Сонька, Сонька, давай в тебе жовті. І буду я, напевно, знову сюди бити. Тут адекватні вміняємі стоять герої, вони не відроджуються. Бо з тими, бачу, розмови в мене не вийде. Так, жовті. Добре, синенькі підзарядились. Лікуємось. Дивимося, як вони знову відроджуються. Ні, Колька більш не хоче. Тоді ось так. Молодці. <clears throat> Але який же ж противний клас боєць? Так, топ один побачили. тисяча двісті. Та непогано, слухайте. Перший день, одні, по, по одній перемоги, оборона. Ну, не можна сказати, що вона, тому що по одному бою нічого сказати не можна буде. Але, в принципі, мені подобається моя оборона за рахунок тільки за виключенням гріма. Стояв би там грім мультяшний, було б краще. Ну, а так як є. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.